Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні ми поговоримо про рицинову олію. Рицинову олію справедливо можна назвати однією з найкращих косметичних засобів. Також вона здавна використовується в догляді за шкірою обличчя, волосся та для поліпшення самопочуття всього організму. Застосовувати можна всім бажаючим. Олія не викликає звикання, вона гіпоалергенна, і цей чудовий засіб справді можна назвати чудодійним. Все завдяки його цілющим властивостям. По-перше, можна використовувати цю олію для лікування порізів і саден. Завдяки своїм протимікробним і протизапальним властивостям рицинова олія входить також в склад мазі Вишневського. Вона наноситься на уражену ділянку шкіри і бинтувати або заклеювати лейкопластиром хворе місце не потрібно. Також рицинову олію використовують для пом'якшення мозолів і натоптишів та зняття больових відчуттів у ногах. В цьому випадку двічі на тиждень або за потребою можна натирати ноги перед сном цим засобом, одягати потім бавовняні шкарпетки. І вранці шкіра стає м'якою, ніжною, відчуття втоми і больові відчуття зазвичай повністю зникають. Олію також використовують для здоров'я волосся. Препарат стимулює ріст волосся, зменшує його випадіння і зміцнює корені. Олія також гарно діє на ділянки, котрі вражені алопецією, облисінням. Олію можна використовувати і всередину для звільнення від закрепу. Одна чайна ложка або дві капсули рицинової олії дадуть змогу протягом півгодини спорожнити кишківник. Але потрібно бути дуже обережним, тому що передозування може бути небезпечним. Воно виражається в нудоті, блюванні та запамороченні. Олію, як ми вже говорили, використовують для полегшення м'язових болів. Після інтенсивного тренування потрібно розтерти олію по м'язах, і це покращить циркуляцію крові і полегшить біль. Для додаткового лікувального і заспокійливого ефекту можна змішати його з олією м'яти. Для полегшення болю в суглобах Можна також використовувати рицинову олію. Вона чинить протинабрякову дію на лімфатичну систему, яка відповідає за виведення з тканин організмів продуктів життєдіяльності. Дуже цінною є рицинова олія для усунення шкірних проблем. Завдяки своїм антимікробним і протизапальним властивостям засіб сприятливо впливає на шкіру, лікує від папілом, акне, бородавок. В ході одного дослідження було виявлено, що рицинова олія може справити позитивний вплив при лікуванні затяжного хронічного дерматиту. Олію також можна використовувати і від безсоння. Кажуть, що нанесення невеликої кількості олії на повіки може допомогти набагато швидше заснути. Олія сприяє більш глибокому і тривалому сну. Олію можна використовувати і для лікування грибкових захворювань. Вона чудово справляється з цим видом хвороби. Просто потрібно нагріти олію, нанести на уражену ділянку перед сном і залишити на ніч. Повторювати це потрібно протягом тижня або доти, поки інфекція повністю не зникне. Чудовий це засіб і для зволоження шкіри. Його можна використовувати і як зволожувальний крем. Жирні кислоти в рициновій олії живлять і зволожують суху шкіру, тому що вони легко проникають в тканини шкіри. Просто можна нанести рицинову олію на руки і нанести потім масажними рухами по шкірі обличчя. Також для виведення плям. Завдяки антимікробним і протизапальним властивостям медикамент чинить сприятливий вплив на плями, вугрі та бородавки. <clears throat> Як харчовий консервант можна використовувати рицинову олію. Висушені зернові продукти можна покрити рициновою олією, щоб зберегти їх не тільки від псування, але й захистити від мікробів і шкідників. Олію можна використати і в домашніх умовах для домашнього господарства як мастило. Якщо є предмети, які потребують змащування, скрипучі завіси, ножиці, м'ясорубки, засіб працює цей просто на відмінно. Завдяки своїй постійній в'язкості він не замерзає, тому може бути ефективним і при високій, і при низькій температурах. Дуже цінується рицинова олія і для зміцнення нігтьової пластини. Якщо нігті ламкі, можна їх один раз на тиждень змащувати рициновою олією. Вона не лише допоможе зміцнити нігті, але і сприятиме розм'якшенню кутикули і загрубілих шкірочок з боків нігтьової пластини.
Перевіреним є також і використовування рицинової олії для росту вій і брів. Потрібно просто змащувати на ніч вії і брови, і залишки олійки потрібно знімати спонжиком. Робити це потрібно через день, і вже через місяць вії стануть довшими, густішими і пухнастими. Також можна використовувати рицинову олію для посічених кінчиків волосся. Наносити рицинову олію потрібно на кінчики волосся приблизно на кілька сантиметрів довжини через день. Вона допоможе зволожити волосся і додасть йому здорового блиску. Вже говорили, що також рицинова олія і сприяє оздоровленню кишківника. Змішавши лише одну чайну ложку олії з апельсиновим або журавлиним соком, ви можете підтримати роботу кишківника на цілий день. Але важливо не перестаратися, бо медикамент є природним послаблювальним засобом. Від прищів допомагає дуже гарно, ми вже це говорили і ще раз наголошу. Препарат не лише зменшує запалення, але вбиває бактерії, що викликають прищі, та швидше очищує та загоює шкіру. Для досягнення найкращих результатів потрібно застосовувати цей засіб перед сном. Рицинова олія є також найкращим помічником у боротьбі із зайвою вагою. Вона допомагає нормалізувати травлення, чинить серйозний послаблювальний ефект, виводить з організму шлаки, токсини, шкідливі речовини. Крім того, мікроелементи, які входять до складу олії, насичують організм корисними жирами. Ми говорили вже для користі рицинової олії для волосся. Потрібно також наголосити, що рицинова олія чудово допомагає боротися також із лупою. Можна змішати настоянку календули і рицинову олію в однакових пропорціях, суміш нанести на волосся, розподілити по всій довжині і потім через кілька хвилин змити. Лупа зникне назовсім після декількох застосувань. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтеся на наш канал. Дякую за увагу та будьте здорові!